Привіт, друже! Ось хмарка синенька з'явилася на небі. Послухай віршик про синю хмарку. Затулила синя хмарка сонечко своїм плащем і на радощах від того бризнула дощем. Сьогодні пропоную тобі зробити крапельки для хмарки, щоб вийшов дощик. Для роботи нам потрібні маленькі кульки з синього пластиліну та намальована або роздрукована хмарка на аркуші паперу. Під хмаринкою прикладаємо кульку, притискаємо її та розтираємо. Ось який дощик у мене вийшов. А який дощик вийшов у тебе? Надішли фото своєї роботи. Бажаю успіхів!